Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рекорд України про покиданню нелегалів через державний кордон України. Одночасно мали перекинути сто п'ятдесят чоловік, яких розвели кожного на сто п'ятдесят тисяч гривень. За сто п'ятдесят тисяч гривень сто п'ятдесят нелегалам тире ухилянтам, яких зараз називають, пообіцяли перекинути їх в Молдову. Загрузили їх в КАМАЗ, як тюльку настоячи, і повезли в напрямку Молдови, а там їх затримали прикордонники. Таким чином ділки нагріли добре руки. Старий ржавий КАМАЗ, який коштує копійки, сто п'ятдесят нелегалів на сто п'ятдесят тисяч кожен. Помножте. Фантастична сума. Ну і перед тим, як зупинити прикордонників, водій КАМАЗа зупинив автомобіль і втік в сад. А прикордонники взяли нелегалів і відрапортували про рекордний улов операції «Рукавичка». сто п'ятдесят нелегалів. Питаннячко тільки, а де і у кого сто п'ятдесят тисяч помножити на сто п'ятдесят чоловік? Де ця сума? У кого? Хто це все організував? Прикордонники не знають. На мою суб'єктивну думку журналіста, все просто. Тут сто п'ятдесят чоловік, які хотіли переїхати через кордон, кинули на бабло. Тупо кинули. Схема дуже проста. Зібрали сто п'ятдесят чоловік, підманили сто п'ятдесят тисяч задешево перекинути в Молдову. Перед цим повідомили прикордонникам, загрузили, поїхали, прикордонники піймали, але є одне но. Та людина, яка привозила цих нелегалів-ухилянтів, втекла, втекла з кабіни ржавого старого КАМАЗа. Все. І гроші невідомо куди поділися. Зате прикордонники відрапортували, що зловили сто п'ятдесят чоловік. І вівці цілі, і вовки ситі. Ось так в Україні розводять на бабло людей. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.